Вот мы развернулись и едем обратно. Мы не рискнули дальше ехать. 5 километров до границы осталось, мы не рискнули ехать дальше.
Короче, война началась.
24 лютого 2022 року о 4 ранку російські війська почали атакувати кордон України на Луганщині з Міловського району. Загострення на лінії розмежування, обстріли Щастя та Станиці Луганської. Військові сил оборони України почали планувати оборону з центром у Сєвєродонецьку, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
В Кабмін про те, що в нас, я не знаю, де Луганська область має найвеличезніший кордон з Російською Федерацією. Загальна кількість кордону більше 700 кілометрів, але з рахуванням частини окупованої з 2014 року, то більше 500 кілометрів. Не було в нас стільки людей, щоб ми витримали оборону от по всій лінії кордону, плюс лінія розмежування.
Вночі 25 лютого росіяни обстріляли Старобільськ. Загинув місцевий житель. Одночасно бої тривають в районі Сєвєродонецька, Попасної та Гірського. На Луганщині оголошується загальна евакуація.
І якщо на початку було більш-менш легко вивозити людей, тому що в нас працювала залізниця із Рубіжного, із Лисичанська, із Попасної ми могли вивозити, з кожним днем все важче і важче становилось, тому що потрохи все ж таки йшло руйнування залізничної колії. Ми вивозили людей виключно вже з Донецької області, а на Донеччину ми підвозили автобусами.
Північні райони Луганщини – Марківський, Новопсковський, Білокуракінський, Сватівський, Старобільський. Росіяни на танках заїжджають у міста та села. Місцеві жителі виходять на мирні акції протесту з українськими прапорами. Окупанти використовують зброю проти населення.
Не надо нас освобождать! Мы свободны и так! Валите!
Як на допиті потім мені вже сказали, що в нас є команда не стріляти, і ми прийшли сюди з миром. Так було недовго, тому що вже навіть при першому такій, знаєте, ось акції протесту і доведенню, що ми є Україна, вони почали стріляти у повітря, вони стріляли у повітря і під час вже другого мітингу, а пізніше в сусідній громаді вони почали стріляти по людях. Тобто вони тоді ще довели, що вони просто брешуть.
На початку травня 2022 року російські війська оточили Сєвєродонецьк. По місту гатили з усіх видів озброєння. 27 травня росіяни прорвалися на околиці Сєвєродонецька. Зокрема, зайняли позиції у готелі «Мир».
Бої тривають. Російська армія, представники там певні частини зайшли все ж таки на околицю міста, в готель «Мир». Вони контролюють цей готель, цю територію і поруч автовокзал.
4 місяці українські бійці тримали оборону Сєвєродонецька. За даними Сергія Гайдая, майже 90% будинків у місті пошкоджено обстрілами окупантів. 26 червня Сили оборони України відійшли та зайняли позиції у Лисичанську. Росіяни почали щоденні масові обстріли Лисичанська. Так, 27 червня ракетою РЗСВ «Ураган» вони поцілили у натовп людей, які стояли у черзі по воду. Загинуло 8 мирних жителів. 3 липня росіяни захопили Золотарівку та почали штурм Верхньокам'янки. Задля збереження життя особового складу українські захисники залишають Лисичанськ. Та вийти на адміністративні кордони Луганщини росіянам не вдається досі. 13 населених пунктів області знаходяться під контролем України.
Всі вони налаштовані йти вперед. Дайте техніку, дайте відповідно там артилерію, і вони підуть вперед. Всі готові йти вперед, всі готові звільняти Луганщину, взагалі Україну до адміністративних кордонів, але поки що не вистачає наступальної зброї.
Сергій Гайдай каже, вже формується план відновлення зруйнованих міст Луганщини, формуються ремонтні бригади. Як тільки міста будуть деокуповані, почнуться роботи з їх відбудови. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.